За матеріалами розслідування ДБР 15 вересня Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід тримання під вартою куратору РПЦ в Україні, колишньому народному депутату кількох скликань, обраному від забороненої проросійської партії «Опозиційний блок». Як встановило слідство, від самого початку збройної агресії РФ проти України, ще з 2014 року, він просував російські наративи через інтерв'ю у засобах масової інформації, публічних виступах, а також у дописах на власному сайті та у соціальних мережах. Депутат намагався формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої, виправдовувати російську агресію. Проросійський депутат виконував вказівки очільника Російської православної церкви патріарха РПЦ Кирила, протягом тривалого часу підтримував з ним тісне спілкування та перебував в його ієрархічному підпорядкуванні, тобто був так званим куратором від РПЦ та фактично представником релігійної організації іноземної держави в Україні. При цьому народний обранець, діючи на підтримку зовнішньої політики країни-агресора, систематично здійснював публічні виступи з ознаками релігійної нетерпимості та ворожнечі. Після початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну він склав повноваження і наразі переховується за кордоном. Однак продовжує здійснювати інформаційний вплив, спрямований на шкоду суверенітетові України, її державній та інформаційній безпеці, досягнення військово-політичних цілей керівництвом РФ відносно держави Україна та надання РФ допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в інформаційній сфері. Комплексні судові психолого-лінгвістичні експертизи, призначені слідчим, підтвердили факти злочинної діяльності нардепа в інтересах РФ. Раніше йому заочно повідомлено про підозру у державній зраді та порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та релігійних переконань, скоєних службовою особою. Максимальне покарання за вчинення таких дій – позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна або без такої.